Всім привіт! Мене звати Аня і я коуч по стосункам з їжею. Вже не перший раз на консультаціях я чую фразу на кшталт «Я боюсь набрати вагу, і коли я про це думаю, мені стає ще страшніше, бо я вважаю, що таким чином я притягую це в своє життя». Ну, уявіть, в мене є думка, що я наберу вагу. І паралельно я вважаю, що якщо я продовжу про це думати, то я створю це в своїй реальності. Я починаю через це боротись з цими думками. А коли ми боремось з думками по типу «не думай про рожевого слона», так, ми всі знаємо, що ці думки стають ще більш нав'язливішими. Відповідно, я починаю дуже сильно боятися, що я наберу вагу. Я вважаю, що якщо я прям так боюсь, то я точно це притягну в свою реальність. Ну і тоді паніки її просто не уникнути. І часто люди якраз через цю паніку йдуть та їдять для того, щоб хоч якось заспокоїтись і вимкнути на якийсь час ці думки. Тож давайте сьогодні поговоримо про страх набрати вагу та страх переїсти. Я одразу скажу, що я не вірю абсолютно в матеріалізацію думок, в тим, що ми своїми думками створюємо свою реальність і так далі. Якби дійсно люди створювали реальність своїми думками, то в світі творився би повний хаос. Я навіть уявляти це не хочу. Проте я дуже вірю в те, що в нас є інтуїтивне передчуття чогось та банальна логіка. Наприклад, я роками сиджу на дієті, і в моїй голові зберігається, так би мовити, файл, де записано, що кожен раз, по моєму досвіду, коли я сиджу на дієті, це закінчується зривом. А коли ми можемо скласти якісь факти в одне загальне правило для себе, це називається дедукція. Тобто дієта закінчується зривом, я боюсь, що дієта закінчиться зривом, це дедукція. Тобто, коли наступного разу я сідаю на дієту, моя логіка або, можна сказати, інтуїція підказують мені, що станеться далі, що буде далі. До речі, інтуїція – це і є неусвідомлена, автоматизована логіка, яка спирається на наш досвід, велику кількість спостережень, тисячу дрібних деталей, які мозок обробляє, але ми цього не усвідомлюємо. Тобто інтуїція – це, так би мовити, і є логіка, просто не усвідомлена. Дивіться, я не хочу зриватись з дієти.
Але логіка підказує, що це точно станеться. І саме тому я починаю цього боятись. Тобто я знаю, що це точно станеться, а я не хочу, щоб це сталося, і тому я цього боюсь. І дійсно стається зрив, але не тому, що я притягнула його своїми думками. Він би і так стався, тому що зрив – це стандартний наслідок дієти. Він би і так стався, просто моя інтуїція мені про це підказувала там декілька днів тому. Тобто ми своїм страхом не притягнули події, а ми відчули, що це буде. Те саме і зі страхом набрати вагу. Страх набрати вагу є не в усіх людей, а тільки в тих, хто в своїй теперішній вазі утримує себе через насилля або контроль, або обмеження, або щось подібне. Тобто людина банально хоче їсти. Вона хоче їсти або фізично, вона себе не догодовує, або емоційно, їй, наприклад, хочеться заїдати стрес, якісь події в її житті, але вона цей факт ігнорує. Робить вигляд, наче цього бажання в неї нема. Намагається тримати себе в руках, але інтуїтивна логіка підказує, що буде відбуватись далі. Вона знає, чим це все закінчиться. Грубо кажучи, страх набрати вагу або переїсти виникає тоді, коли ви і так знаєте, чим це все закінчиться, але вам хочеться, щоб це закінчилось якось по-іншому. І тому ваша психіка починає вас атакувати. Ні, ти все-таки зверни увагу на те, що буде. Не ігноруй цей факт. Підсумовуючи, якщо я боюсь переїсти або набрати вагу, в мене до цього є потенціал. І, скоріше за все, це дійсно станеться. Треба було прислухатись до мого страху, який нав'язливо мені про це повідомляв. Що робити? Відповідь проста. Коли ви худнете або позбуваєтесь переїдань таким чином, що ви працюєте над своїми емоціями, над своїм стресом, да? Ви вже більше емоцій з часом починаєте витримувати, тобто ви працюєте над своєю емоційною сферою. Тоді переїдання, вони самі по собі зменшуються поступово, тобто не через ваш контроль, не через ваші зусилля та обмеження, а сам по собі. Тобто у вас і потреби такої сильної переїдати вже не виникає. І тоді вам і немає чого боятись. Ну, якщо я, наприклад, знаю, що тепер мені окей бути злою. Раніше мені було не окей, я злилася, одразу цього боялася, йшла їсти, я не могла витримати, що, господі Боже, це що я така зла. А зараз я спокійно відношусь до того, що я злюсь. І я знаю, що в мене точно не буде виникати бажання переїсти. Ну, чого мені боятися? Але якщо ви лікуєте, в лапках, РХП або свої переїдання обмеженнями, ну то страху вам, звісно, не уникнути. Ваша психіка буде постійно вам сигналізувати: подумай, що буде, подумай, що буде, подумай про те, чим це все закінчиться. Якщо ви готові почати розбиратись з емоційною сферою так, щоб рано чи пізно ви прийшли до того, що це назавжди, що у вас і вже і немає потреби переїдати, тому у вас і вага вже не набирається. І от якщо ви хочете прийти до цього і ви готові пройти довгий складний шлях, то я всіх запрошую на мій новий курс «Як не заїдати емоції 2.0». Попасти на нього можна через опис до цього відео. А якщо не готові, то хоча б почніть прислухатись до своїх страхів, а не бігати від них десятою дорогою. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.